Виконуємо номер 4.34 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.34 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Доведіть, що середини сторін прямокутника є вершинами ромба. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD прямокутник, точки М, Н, П і Л середини сторін прямокутника. Я записала, що BN дорівнює CN, CP дорівнює DP, AL дорівнює DL і BM дорівнює АМ. Треба довести, що чотирикутник МНПЛ ромб. Оскільки ABCD прямокутник, ABCD прямокутник, то за властивостями прямокутника у прямокутника протилежні сторони рівні BC дорівнює АД і АБ дорівнює СД. А також у нас кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту Д, С і дорівнює куту Д і дорівнює 90 градусів. Оскільки тепер у нас BC дорівнює АД і АБ дорівнює СД, а БН дорівнює СН дорівнює АЛ дорівнює ДЛ, БМ дорівнює АМ і СП дорівнює ДП, то БН дорівнює СН і дорівнює у нас АЛ і дорівнює ДЛ, а АМ дорівнює БМ і дорівнює СП і дорівнює ДП. Ну, а тепер доведемо рівність трикутників прямокутних МАЛ і ПСН. Трикутник АМЛ дорівнює трикутнику СПН за двома катетами. І пояснюємо, СН дорівнює АЛ і СП дорівнює АМ за доведеним. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Нас цікавить НП дорівнює ЛА, наші гіпотенузи. Тепер доведемо рівність трикутників БНМ і ДЛП. Трикутник БНМ дорівнює трикутнику ДЛП. Теж за двома катетами. І пояснюємо, БН дорівнює ДЛ і БМ дорівнює ДП за доведеним. Ми раніше це все довели. І знов із рівності трикутників нас цікавить МН чи НМ дорівнює ЛП. Маємо чотирикутник, у якого протилежні сторони рівні, а за ознакою він буде паралограмом. Маємо чотирикутник МНПЛ, у якого протилежні сторони попарно рівні.
За ознакою МНПЛ паралелограм. А тепер будемо доводити, що він ромб, бо ознаки ромба у нас ідуть через ознаки паралелограма. Якщо у паралелограма то-то, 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 то він є ромбом. Тому ми довели, що паралелограм, а тепер доводимо, що трикутник МБН дорівнює трикутнику ПЦН. МБН, ПЦН. Знову ж за двома катетами. І пояснюємо, БН дорівнює СН і МБ дорівнює ПЦ за доведеним. Ну і тепер із рівності трикутників маємо, що МН дорівнює ПН. І я добавлю МН, ПН по три кусочка везде. У нас у паралелограма дві сусідні сторони рівні, за ознакою він ромб. Маємо паралелограм. Я вже підніму, щоб не було видно малюнок. МНПЛ, у якого дві сусідні сторони рівні за ознакою МНПЛ ромб, що і потрібно було довести. Номер 4.34 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.34 з підручника «Математика 8» виконано.